Привіт, друзі! Чому одна команда досягає успіху, а інша ні? Чому одні команди працюють як злагоджений механізм, а інші розвалюються? Усе це про теорію організації. Теорія організації – це наука про те, як створюються, функціонують і розвиваються організації. Організація – це не лише про офіс чи підприємство. Це група людей, що об'єднані спільною метою, структурою та розподілом ролей. Організація – це люди плюс структура плюс спільна мета. Класичний підхід до організації. Організація – це машина. Усе має працювати чітко. Ієрархія, контроль, дисципліна. Представники класичного підходу Тейлор, Файоль, Вебер. Неокласичний підхід. Людина – це головний ресурс організації. Важливі мотивація, комунікація, лідерство. Вивчається поведінка працівників. Сучасні теорії організації – це відкриті системи. Вони взаємодіють із зовнішнім середовищем. Гнучкість, адаптивність, інновації – це ключ до виживання. Класика – це структура. Неокласика – це люди. Сучасність – це адаптація. Від структури залежить ефективність роботи. Найпоширеніші типи – лінійна, функціональна, матрична. Лінійна – це чітке підпорядкування. Функціональна – це поділ за спеціалізацією. Матрична – це поєднання обох, але складна в управлінні. Структура – це спосіб організації взаємодії всередині компанії. Як і люди, організації народжуються, ростуть, старіють. Головне – вчасно змінюватися, реформуватися або інноваційно оновлюватися. Управління змінами – це мистецтво виживання організації.
Знання теорії організації допомагає краще керувати, краще будувати команди, ефективніше працювати в будь-якій сфері. Розуміння організації – це ключ до успіху в роботі та бізнесі. Ти – частина організації, школи, команди, компанії. А отже, можеш впливати. Вивчай теорію, змінюй практику. Організація – це не просто структура, це ти, я і наші спільні цілі. Став лайк, підписуйся і дивись наступні відео про управління, команду і розвиток бізнесу. До нових зустрічей!